Привіт, це огляд потужного налобного ліхтарика від бренду SOFIRN. Зустрічайте SOFIRN H S двадцять два, та зараз я вам все детально про цей налобний ліхтарик від SOFIRN розповім та покажу. Починаємо. Постачається SOFIRN H S двадцять два в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B C to U S B C кабель для зарядки ліхтарика, наголів'я для закріплення ліхтарика на голову та інструкцію. SOFIRN H S двадцять два – це Т-подібний налобний ліхтар, який поєднує в собі як точкове, так і розсіяне світло. Він має кілька випромінювачів, що робить його придатним для широкого спектру сценаріїв. Завдяки двом інтуїтивно зрозумілим кнопкам, одній для керування джерелом світла, а іншій для регулювання яскравості. На лицевій панелі в нас напис моделі SOFIRN H S двадцять два та два види світлодіодів. Зверху дві кнопки для керування ліхтариком, обидві як вмикають, так і вимикають ліхтарик. Позаду під заглушкою порт U S B C для зарядки ліхтарика, справа кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отже, тут в нас один потужний світлодіод S F T двадцять п'ять R, який справа, і він дає точкове світло. Та зліва чотири потужних світлодіоди T N тридцять п'ять тридцять п'ять, які випромінюють різну температуру освітлення. Вони світять розсіяно. Один натиск на кнопку вмикає-вимикає ліхтар, це працює з двома кнопками. При затисканні кнопки М перемикаємося між світлодіодами. Натиснувши двічі на кнопку М, вмикаємо турборежим світіння. Затискання кнопки яскравості регулює яскравість світіння. Двічі натиснути також вмикається турборежим. Але ось вам ще інструкція користування кнопками ліхтарика. І якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то світить він до шести з половиною тисяч кельвінів, до двох тисяч п'ятисот люмен, максимальна дистанція світіння до двохсот тридцяти метрів, вологозахист ай пі шістдесят шість, вага сто сімнадцять грамів. Автономність SOFIRN H S двадцять два пропрацював в мене в режимі всі світлодіоди в максимальному режимі світіння, не турборежим, приблизно шість годин, що дуже гідно. Ліхтар використовує знімну батарею типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят на чотири тисячі міліампер годин. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно дві години. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика SOFIRN H S двадцять два в темних умовах на вулиці.
Отже, вийшов на вулицю тестувати ліхтарик SOFIRN H S двадцять два в вуличних тактичних умовах. Вмикаю ліхтар, це в нас зараз точкове освітлення, мінімальна яскравість. Затискаю, це в нас розсіяне освітлення. І знову затискаю, це подвійний режим освітлення, це мінімальна яскравість. Затискаю кнопку регулювання яскравості, це середній режим яскравості. Це в нас максимальний режим яскравості, світить дуже потужно. Ну, і натискаю дво-, двічі, і ми маємо турборежим. Світить ліхтар дійсно дуже потужно, і ось так ми Освітлюємо. Напишіть свої думки в коментарях.
Підсумок: налобний ліхтарик SOFIRN H S двадцять два – це гідне рішення для ваших будь-яких потреб при вартості до тридцяти баксів зі знижками. У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де придбати цей налобний ліхтарик від SOFIRN, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!